Сторони, як один із керуючих єпархій, сказати, що дуже хороший є результат у Волинській православній богословській академії. Найгармонніше поєднано у формуванні спеціаліста, може, це моя буде суб'єктивна думка, але саме належить цьому навчальному закладу. Є окремі навчальні заклади, які однобоко щось формують. Десь, можливо, більший інтелектуальний рівень, можливо, науковий десь більший рівень, не знаю. Але гармонійно поєднані, найбільш готові до суспільного служіння саме випускники Волинської школи. І я думаю, що я не одинокий в цих судженнях. Це дуже приємно. І коли приймаєш на кафедру, приймаєш на парафію, направляєш випускника одних із семінарій чи навіть і випускників академії, то хочеш все-таки, щоб були вони виховані саме так, сформовані, навчені, підготовлені до служіння, як у Волинській школі. Хочу подякувати і констатувати той факт, що дуже є багато новаторств. Нема на Україні жодної духовної школи, що відзначалася таким новаторством, такими педагогічними пошуками. Всі привикли і звикли, що це закритий духовний навчальний заклад, що є певна застарілість, певні є статутні навіть норми, які не можна навіть порушувати. А у Волинській школі постійні пошуки, постійні праця на результат, який звіряється з суспільним востребуванням даного спеціаліста. Це дуже, дуже сміливий крок. Колись вважалося, наприклад, в епоху середньовіччя педагогічні пошуки були. Викладач повинен був вміти, навчити, стимулювати, сам робити і жити так, як. І тоді тільки міг виховувати того, хто за ним йде. В 19 столітті уже міг не жити так, але повинен знати і стимулювати, і виховати так. У 20 столітті уже навіть і не сприймали того. Така криза була відносин протиріччя у виховному навчальному процесі, що навіть викладач міг і не сповідувати те, але повинен знати і навчити.
І на епоху, новітню епоху стало так, що викладачі дуже часто не знали, не сповідували, не жили тим, а когось повчали. І це зовсім не стосується Волинської школи, хоча деяких шкіл в Україні це стосується. Священника дуже важко навчити, його справді треба виховати. І виховний процес починається з сім'ї. Гармонійно поєднати. І що важливо, що в Волинській школі пам'ятаються такі слова, які нагадують кожному, що нам потрібен пастир не такий, який все життя молиться за свої гріхи. Нам треба такий пастир, щоб молився за наші гріхи, а себе приніс один раз у повну і кінцеву жертву. Ось такі випускники завжди будуть востребовані. Душу покладають за вівців, словесних вівців. Дуже, знаєте, і сумно, і плачеш, коли бачиш ці жертви, які приносяться на вівтар свободи, незалежності України, ствердження помісної церкви. Ми в церкві це бачили не ці протиріччя. Ми бачили цих, яких сьогодні кажуть, тітушок, ми їх бачили ще в 90-х роках, на початку 2000-х років. А суспільство побачило через 10-15 років. Ми бачили ці протиріччя, і ми були готові, ми знали, що таке російський братський народ. І найменше, хто здивувався, якщо взяти в суспільному розрізі про війну, це духовенство Київського патріархату. Бо ми бачили цю ненависть. Ми бачили це псевдослужіння Богові. І як ніде формується і патріотизм, і жертовність, самозречення саме у Волинській школі. Я хочу подякувати усім викладачам, хто приймає участь у цьому процесі, хто запрошений, хто періодично являється сюди і хоч би краплю якусь у формування світогляду цих дітей, майбутніх пастирів, прикладає зусилля. Хочу побажати всім тримати так своє перо, свої уста, щоб говорили правду. Хочу, щоб були справедливими, побажати викладачам. Бо люба несправедливість, вона формує фальш.
Ніде так людина не розчаровується, як при розмові і побачивши фальш у священнику. Найбільший гріх. Коли ми бачимо фальш у політика, то це ми вже не дивуємося. Коли ми бачимо фальш навіть у родині, думаємо, що що не буває. Але коли приходимо до церкви, і коли побачимо там несправедливість чи найменшу несправедливість, може навіть справедливість, але незрозумілу нам, ми дуже розчаровуємося. Тому настільки треба всім тонко справді формувати духовність, щоб вона ніяких фальшів і сумнівів не мала. Вітаю всіх сьогоднішнім днем, вітаю першокурсників, вітаю батьків їхніх, вітаю професорсько-викладацький колектив академії. Дякую за невтомну таку працю і творчі підходи, і пошуки, педагогічні пошуки, небувалі владики Михаїла. Дякую ректорові академії, що так вміє зорганізувати цей процес і вивести академію на такі нові і нові широти. Вона вже сьогодні по праву може вважатися міжнародною духовною академією. Ну, це ще справа просто назви, але вона вже по змісту має цей статус. Дуже добре, що має такі акценти зроблені на іноземну мову, на всесторонній розвиток. Ви бачите, військова кафедра, ви бачите заняття фізкультурою. Де це хоч один навчальний заклад має це в Україні? Я дуже і дуже сумніваюся. А серед інших наших навчальних закладів православних немає це точно. Це таке новаторство. І низький вам уклін за цю працю і за цю сміливість, яку ви проявляєте в цих педагогічних пошуках. Сьогодні є криза педагогіки. Сьогодні не знають, як виховати справжнього спеціаліста. А у вас є на чистоту і на висоту. Дякую, Боже благословення хай буде з усіма нами. І за честь приймаю бути тут, у вашій духовній родині. Спаси Господи. Слава Ісусу Христу!